Вітаю вас на каналі SashaFitnessLife і з вами фітнес-інструктор здорового руху Олександра Афоніна. Сьогодні у нас дуже болюча тема для жінок і дівчат у будь-якому віці, і ми з вами будемо говорити і, що найважливіше, працювати над тим, щоб болі при місячних зникли або ставали дедалі меншими. Для заняття вам знадобиться здутий м'яч для пілатесу, який можна поки що замінити на м'яку невелику подушку, а придбати можна в моєму магазині спортінвентарю. Я залишу посилання в описі, там є все необхідне для наших з вами занять і для примноження вашого здоров'я. Тож, поїхали до заняття, переходимо прямо зараз. Починати ми будемо з міофасціального релізу, досить глибокого своїми пальчиками. І я раджу виконувати цей комплекс не тоді, коли у вас вже болі, коли у вас вже критичні дні. Я раджу виконувати його дуже регулярно до, ну, наприклад, два, три, чотири рази на тиждень, тому що спазмування, там, і укріплення деяких зон, знімання спазмування, вони мають проходити протягом якогось періоду, не можна просто десь натиснути і воно перестало. Але якщо і самі ці дні у вас болючі, ви можете виконати легко, не з натиском, але ви можете собі допомогти таким чином. Лягаємо на спину, ноги залишаються зігнутими, і нам з вами треба володіти таким рухом, як тазовий годинник. Кладемо руки на таз і зараз уявляємо, лобкова кістка, можете потрогати, нам так буде легше мозку робити, і куприк. Ми будемо рухати лобкову кістку до себе, до пупка і робити тут видих, але я не притискаю спеціально поперек, я тільки лобкову кістку рухаю. А потім я куприк тягну до лівчика ззаду. І це буде вдих, передній нахил, задній нахил, видих, передній нахил, вдих. Коліна не розвалюються. На моєму каналі є дуже класне навчальне відео, як правильно робити тазовий годинник. І я дуже рекомендую виконати, залишу посилання в описі. І е, цей, ця вправа може допомогти і при болях в попереку, при зажимі сідничного нерва чи будь-яких дискомфортах, навіть в колінах, в шиї. Тому це вправа must have швидкої допомоги. І продовжуємо вдих, видих.
Вдих, видих. Руки у вас зараз стоять на клубових гребнях. І ми будемо починати з клубового гребня. Прощупайте його. І навіть якщо у вас не буде виходити, ви пробуєте залізти пальчиками всерединку під клубовий гребінь. Ось, якщо це гребінь, то вам пальцями треба відмасувати м'язи, які всередині на кістці. Тобто ви залазите всерединку. У мене досить добре вдається це зробити, тому що я регулярно працюю з цими вправами. Якщо ви поки що не можете, ви пальчиками наскільки можете, без болю різкого заходите і промасовуєте. Давайте зробимо тільки одну сторону, потім ви приловчитеся вже і можете робити двома руками одночасно. З самого верху, де виходить верхня частинка, ми намагаємось залізти і масуємо по кістці всередині. Потім трошечки перейшли, при цьому таз можна трошечки підкрутити зовсім-зовсім легко. Щоб створити профіцит тканини, нам було легше пірнути під клубову кістку, під гребінь. Або можна чотирма пальчиками. Потім ви доходите до кінця цього гребня, тут уже більше сухожиль, і ви їх уже сильно не мнете. Наше завдання – гарно вимасувати зону під гребнем. Не намагайтеся зробити сильно відразу, багато, тому що ну, за один раз все одно не допоможе, краще потрошечку і регулярно. Також рух може бути не тільки вгору вниз, як я зараз роблю, а ніби ми хочемо повитягувати тканини. Ми витягуємо тканини. При цьому дихаємо. Може бути дуже боляче. Відписуйтеся в коментарях обов'язково, як вам вдалося, які у вас є вже успіхи, інсайти, що ви помітили. Це дуже важливо, ця тема дуже актуальна, її зазвичай там скривають, не розповідають, таблетки п'ють. Давайте будемо ділитися цим в коментарях, щоб інші дівчата, жінки розуміли, що це ненормально і ми будемо цього позбавлятися природніми, нормальними шляхами. Якщо ви відчули сильний біль, притисніть. Ось, наприклад, точка. І не рухайте, не йорзайте пальцями. Я притиснула і буду дихати десь до тридцяти секунд больову точку. Може відчуватися навіть такі ніби зажатості, нервові а, зажими по нозі чи в область попереку, крижа.
Якщо біль зник, ви можете відпускати пальці, навіть якщо тридцять секунд не пройшло, значить ми повпливали з вами вже на цю точку спазму. Це точка спазму. Ці спазми можуть давати болі. Звичайно, є й багато інших причин. І більш комплексно з тілом ми працюємо на моїх <clears throat> програмах в клубі розумного фітнесу Саша Смарт Фітнес, в курсі новачка, куди я вас, звичайно, запрошую для того, щоб ремонтувати тіло в комплексі. Але можна почати з цього. І друга сторона, ми пропрацьовуємо все так само. З самого верху заходимо і масуємо рухами вгору вниз. Таз трошечки підкрутили, дихати продовжуємо. І ви можете помітити, що з однієї сторони більше відчуттів болючих, ніж з іншої, або гірше пальці заходять. Так, у нас може бути спазм з однієї сторони чи з іншої більше, можливо, таз десь закручений, перекіс є, тому м'язам треба напружуватися більше, компенсаторно допомагаючи тілу утриматися, <clears throat> рухатися, продовжувати жити. Доходимо до кінця гребня спереду. Тут, в принципі, я знайшла таку точку, я вже можу залишитись і подихати в ній, не йорзаючи по ній пальцями, тільки натискаючи на неї на шість-сім балів з десяти по больовій шкалі, не більше. Супроводжую тиск гарним диханням носом, язик притиснений до піднебіння. Це його функціональне положення. До речі, у мене в Інстаграм дуже багато класної інформації. Тож підписуйтесь, слідкуйте. Посилання теж буде в описі. І завжди залишайте коментарі, бо ваші коментарі, зворотній зв'язок завжди допомагають мені зрозуміти, чого, чого нам з вами треба. І тепер ніби як звідти вишкрібаємо напругу, проганяємо, ніби її трошки витискаємо. Уже тільки цей регулярний масаж може полегшити вам. Все просто залежить від того, який спазм дає біль. Вони можуть бути в різних трошки точках. Це той, та точка, якою я з вами ділюся. Добре. Спробуйте тепер подихати прямо вниз живота, в тазове дно, можливо, вже легше відбудеться вдих в цю зону. Покладіть руки.
Ще один. Добре, далі нам треба лобкова кістка. І тут теж не, не, не завжди виходить відразу пальчиками так під неї підлізти, але ми з цим працюємо, не навалюючись, якби. А беремо пальчиками великими, відчуваємо лобкову кістку, і вона закінчується. Відчуйте, де вона закінчується. Нам краще підкрутити трошки таз, так само у нас профіцит тканин, і нам легше знайти закінчення лобкової кістки. Уявіть, що це порожок, з якого нам треба пальчиками зістрибнути. І так само, як ми робили під кістку клубову, ми пірнаємо і всю довжину лобкової кістки, ось краї її, проходимо. У когось зайде трошки пальця, у когось взагалі туди не дібратися. Набряк навіть на лобковій кістці, коли такий досить плотний, великий, це теж, ну, не є добре, це може свідчити про погану циркуляцію як лімфи, так і кровоносної системи. І саме ці рухи нам теж допоможуть зняти спазми, бо зазвичай спазми і теж блокують лімфосистему. Праворуч, ліворуч зараз заштриховуємо пальчиками. Якщо боляче, не робіть сильно боляче, робіть потрошку. Кожен раз вас буде пускати Ц Н С трошки більше. Якщо ви відразу задасте сильної болі, потім буде дуже важко позбавитись її, тобто Ц Н С буде по звичці туди біль давати, бо для неї це небезпека, коли ви різко щось робите те, чого раніше не робили. І так само, як робили, ніби повишкрібаємо напругу. Тобто ми не всередину давимо живіт, будь ласка, не треба, а таз підкручений, ми під кістку. До кістки кріпляться у нас такі розумні частинки фасцій, м'язі, надкісниць, які, масуючи, ми позбавляємося спазмів. Добре, руки на кістках клубових і робимо годинник знову вдих, передній нахил і видих, задній вдих. Сідниці розслаблені. Більше по техніці тазового годинника ви можете, ви маєте дізнатися на іншому моєму відео в YouTube. Тепер це у нас тазовий годинник чому? Бо у нас цифри дванадцять на пупку і шість на лобку. Вдих шість, видих дванадцять. Вдих шість, видих дванадцять. Тепер ліве це трієчка, праве дев'яточка. І нам треба вдих трієчка, видих дев'яточка. Коліна у мене в сторону не падають, вони направлені вгору по діагоналі. Вдих, видих, вдих.
І тепер нам треба всі цифри поєднати. Робимо вдих шість, три вдих, дванадцять, дев'ять видих. Ми ніби по колу циферблат обмальовуємо нашим тазом. Вдих шість, три, видих дванадцять, дев'ять. Ноги у мене разом з циферблатом тазу не ходять, вони фіксовані. В іншу сторону зробимо. Вдих шість, дев'ять, видих дванадцять, три. Вдих шість, дев'ять, видих дванадцять, три. Ще два. Один. І додамо вправи. Нахиляємо праву ногу, ліва стоїть, не рухається. Випрямили, знову через сторону розкрили. Ліва. Випрямили по підлозі, прям ковзає ніжка, закрили. А інша стабільно стоїть, ми її не хилимо, не завалюємо, прям вся стопа, гарна опора в іншу. Вдих, видих, вдих, видих. Ще по одному разу. Тепер ми візьмемо м'яч і затиснемо його стопами, він між стоп. І вже якщо ви зараз стисли стопи на підлозі, але м'яч стискають гомілкостопним, то, можливо, вже відчуваєте тремтіння і напругу по внутрішній частині стегна. Розкриваємо, робимо вдих і видих. Але тут важливо, давайте ми з вами таз виставимо в нейтраль. Давайте знову передній нахил, задній, а нам треба посерединці. Є криж і майданчик крижового відділу, не поперек, а майданчик крижового відділу притиснений до підлоги. Утримуємо таз, робимо вдих, а таз утримується. Розслаблений живіт і видих. Можна з горла через привідкритий рот. Вдих. Ще шість. Дуже часто, коли ноги розкладаються, таз хоче піти вперед. Не давайте. Не треба просто широко розкладати ноги. Ви тримаєте майданчик крижа на підлозі і розводите ноги до тієї висоти, до якої вам дозволяє таз, щоб він залишився в цій, цьому ж положенні, а ноги розійшлися. Вдих, видих. І ми зробимо ще одне повторення.
Тепер ми розвертаємося на бік. Ліву ногу верхня у мене, вона залишається випрямлена на м'ячі. Права зігнута, права рука під головою, ви випрямилися, вирівнялися по лінії килимка. І руку покладіть на таз. Ми знову рухаємо тазом. Ногу на м'ячі штовхаємо від себе, таз у нас уходить і повздовжується нижня лінія боку. І до себе бік на підлозі. Вдих від себе, витяжіння лівого верхнього боку і видих, вдих. Причому ліву ногу я не згинаю. Права опорна. Видих. Ще зробимо три. Видих від себе до себе. Один. Видих, і нам треба залишитися не від себе, не до себе, а посерединці. І у вас два боки однієї довжини. У мене навіть відривається. Якщо я завалюсь, буде на підлозі, але якщо я вийшла в нейтраль, тепер я піднімаю ногу і ліва рука притримується. Я буду відкривати ногу, ніби малюю райдугу. Веселку правим, лівим носочком закрутила внутрішня ротація стегна, потім праву ногу залишаю, не піднімаю і розкриваю зовнішня ротація. Якщо у вас коліно вже піднялось, значить ви так низько цю не нахиляєте. Ви відштовхуєтесь від своїх можливостей. Вдих, внутрішня ротація. І видих до того моменту, доки ця нога опорна права залишається на підлозі. І видих, вдих, видих, вдих, видих, ніби вісімку малює ліва нога. Вдих, видих, вдих, видих, ще один. Видих. Добре. Піднімаємось, візьмемо м'яч в коліна, ноги зігнуті, ззаду стопи, таз, лопатки і потилиця на одній прямій. Ліва рука за голову. Стисли трошечки м'яч, піднімаємо, знову внутрішня ротація, ліва нога. І в цей момент ми робимо ем, видих, ми ногу підняли і розкрилися за лівим ліктем. І вдих, за лівим потягнулися вниз і вдихнули в зону між лопатками, стопа на стопі. Видих і вдих.
Вдих. Видих. Сильно стискати м'яч не треба. Вже буде від того, що нога на ньому, в принципі, відчуватися додаткове навантаження. Видих, вдих. В зону між лопаток ще два і один. Перейдемо на другий бік. Дуже важливо дихати під час бо, ну, критичних днів і болей, якщо вони є, не затримувати дихання. Затримка дихання дає завжди спазм. Спазм – це біль, біль – це спазм. Тому нам треба максимально дати всі можливі шляхи розслаблення, щоб спазм знявся. І дихання є одним з найкращих пігулок. Руку під голову, другу на стегно, вирівнялися по лінії килимка від себе до себе. Вдих, коли нога від себе і видих. Ще. Відчуйте, нога тягнеться і за собою тягне таз, таз тягне е, хребці, прям весь хребет, навіть шия включається в роботу. Ще два, один. Ми притримуємось, виходимо спочатку в нейтраль, два боки однієї довжини, притримуємось. І правим пальчиком в підлогу, вдих, ліва нога на підлозі, права нога розкрилася, видих настільки, наскільки пускає вас таз. Вдих і видих. Вдих. Ніби вісімку малює нога. Три, два, один. М'ячик між колін. Піднялися на передпліччя лівої, вирівнялися по лінії килимка або по невидимій стіночці ззаду. І видих. Ми піднімаємо ногу і розкриваємось корпусом, не завалюючись на лікті, відштовхніться. І вдих в зону між лопатками. Відправляємо вдих, видих і вдих в зону між лопатками. Гарно відштовхуйтесь лівим ліктем, тим самим стабілізуючи лопатку.
Добре. Ще зробимо два повторення. Сьогодні я даю маленьку, лише одну з технік. І, звичайно, щоб відчути всі техніки і їх користь, я запрошую вас до своїх програм, більш таких повноцінних, де все вже розписано, розкладено, вам тільки вмикати, займатися і отримувати результати, яких ви бажаєте. Поставили ноги на стопи, стисли м'яч і на вдосі округліться і на видиху випряміть ногу, вдих, іншу, видих. Підборіддя направляйте на грудину. І ви не забувайте, що крижовий майданчик у вас на підлозі. Тобто при підйомі ноги таз не рухається в задній чи передній нахил. Ми таз з вами зафіксували в нейтралі. Надуваємо себе вдих, видих з горла, не з губ. Видих. Ще зробимо один. І видих. Залишіться, поправте м'яч, якщо треба, руки в сторони. І по черзі праворуч, ліворуч, ноги хиляться, а голова в іншу сторону з поглядом направляється на протилежну до ніг руку. Вдих, розтягнулись і вдихаємо в бокову частину, яка розтягується. Вдихаємо і потім вдихаємо, коли йдемо до центру. Вдих. І ви прям вдохом розширюєте себе, наповнюєте, ніби повітряну кульку надуваєте. Ще зробимо три. Це остання вправа. Два. Всі вправи мають бути виконані в зоні комфорту, щоб не призводити вас до болю чи якихось некомфортних відчуттів. Ноги на себе, якщо у вас а, критичні дні, то я не раджу піднімати таз в таке положення, перевернуті в будь-які пози. Ви просто ноги потягніть до себе і можете ще поперевалюватися з боку на бік. Поробіть рухи, які приємно вам робити, які вас розслабляють. Через сторону піднімемось. Дякую вам за заняття. Обов'язково залиште ваш коментар, нагадую, палець вгору, підпишіться, поставте дзвіночок, щоб не пропускати мої корисні випуски і обов'язково діліться з друзями, діліться з усіма, щоб наш україномовний контент, дуже корисний контент, ще й оздоровлював наших жінок. Дякую вам, що ви зі мною. Будьте здорові!